Усім привіт! З вами Соловейко. Сьогодні я хочу поділитися із вами сюжетом японської драми «Сімейка на виживанні» 2016 року. Історія починається в Токіо в наші дні. Сім'я Судзукі живе у багатоповерховому будинку та не уявляє життя без гаджетів та електроприладів. Голова родини на ім'я Йосіюкі – офісний працівник. Він любить розслаблятися після роботи перед телевізором. Його дружина Міцуе боїться обробляти живу рибу, яку батько надіслав їй з села. Сім'я не звикла до такої їжі. Їхня донька Юї проводить багато часу за листуванням з подругами, а син Кензі постійно слухає музику в навушниках. Міцуе просить чоловіка відволіктися від телевізора та поговорити з дітьми, адже вони весь час проводять за телефонами та комп'ютерами і не живуть реальним життям. Але замість цього втомлений Йосіюкі йде спати. Наступного ранку чоловік прокидається і не може зрозуміти, котра година. Його будильник вийшов з ладу, як і всі годинники в будинку. Уся квартира знеструмлена, продукти в холодильнику зіпсувалися. Діти з жахом розуміють, що їхні гаджети не працюють. Проте всі члени сім'ї збираються у своїх справах. Ліфт у будинку не працює, тому доводиться спускатися сходами. Йосіюкі хоче поїхати на роботу на метро, проте потяги не ходять. Машини та автобуси теж вийшли з ладу, але ніхто не знає, з якої причини. Тепер єдиний можливий засіб для переміщення людей – велосипеди. Сусідки кажуть Міцуе, що це перше відключення електрики за 20 років. Ходять чутки, що знеструмлено весь район, тому жінки вирішують запастися свічками та продуктами. Йосіюкі приходить на роботу пішки. Тут теж немає світла, тому жоден комп'ютер не вмикається. Уся будівля знеструмлена. У школі Юї та університеті Кензі та сама ситуація. Міцуе приходить до супермаркету. Вона набирає повний візок свічок, води і стає у величезну чергу до каси. Тут неможливо розплатитися карткою, а жоден банкомат не працює. Колеги Йосіюкі весь день сподіваються, що світло скоро з'явиться, адже вони безпорадні без електрики. Дорогою додому Йосіюкі вирішує про всяк випадок купити велосипед. Увечері сім'я вечеряє при свічках. Вони не можуть нормально помитися перед сном, адже водяний насос не працює без електрики. На щастя, Міцуе встигла набрати повну ванну води. Жінка виходить на балкон і милується зірками, які цієї ночі видно так добре, як ніколи. Незабаром до неї приєднується родина. Раніше вони ніколи не дивилися на небо. Настає ранок третього дня без електрики. Міцуе доводиться прати одяг руками у тазу. Начальник Йосіюкі просить усіх співробітників залишатися вдома до відновлення подачі електроенергії. Він вважає, що зараз найголовніше – це вижити. Йосіюкі не вірить, що в Токіо небезпечно залишатися. Він просить у начальника додаткових пояснень та вибігає за ним на двір. Бос уже зібрав свою сім'ю та вирушає з ними на пошуки питної води. Міцуе приходить на водокачку з порожніми пляшками. Тут зібрався величезний натовп. Робітники виходять до людей та повідомляють, що води більше немає. Люди починають лаятися та панікувати. Тим часом Йосіюкі під'їжджає до банку за готівкою. Люди штовхаються у величезній черзі та поводяться агресивно. Йосіюкі б'ють ногою в ніс. Він вибігає з натовпу і намагається зупинити кровотечу. На сьомий день полиці супермаркетів пустіють. Діти перестають ходити до школи. Біля будинку сім'ї Судзукі відбуваються збори мешканців.
Люди не розуміють, що відбувається у світі і чи подається електроенергія до інших міст. Один з сусідів вважає, що якщо не поповнити запаси їжі та води, то Токіо незабаром вимре. Однак інші вирішують, що треба почекати ще місяць, не залишаючи своїх квартир, адже мародери тільки про це і мріють. Більшість сусідів з презирством ставляться до тих, хто тікає з Токіо. Незабаром літня сусідка родини Судзукі вмирає. Це вражає героїв, і вони вирішують на якийсь час переїхати до села Кагошима, в якому живе батько Міцуе. Йосіюкі вирішує, що вони дістануться до найближчого аеропорту на велосипедах і далі полетять літаком, адже шлях досить далекий. Юї вередує і не хоче їхати в таке глухе місце, але їй доводиться послухатися батька. Дівчинка бере з собою цілу купу одягу, а її брат пакує всі свої гаджети. Він сподівається, що вони знадобляться. Члени сім'ї складають на обідній стіл усі гроші готівкою, які вони мають, але не впевнені, що цього вистачить для того, щоб купити квитки на літак. Однак Міцуе приносить товсту пачку купюр, які вона завбачливо відкладала на чорний день. Рано вранці сім'я нишком покидає будинок. Вони намагаються не привертати увагу сусідів. Йосіюкі дорікає дочці за непристосованість до життя, а дівчинка вважає, що найбільш непристосований тут її батько. У сім'ї є лише три велосипеди, але їм все ж таки на силу вдається розміститися і вирушити в дорогу. Міцуе каже, що дітям не вистачає уваги батька і сподівається, що під час подорожі Йосіюкі вдасться все надолужити. Сім'я запасається водою за величезною ціною 2500 єн за пляшку. Вони сідають пообідати та бачать, як якийсь чоловік ловить рибу на березі озера. Цей процес викликає у Юї блювотний рефлекс. Незабаром сім'я під'їжджає до аеропорту, але літаки не літають, і поліцейські відганяють людей від огорожі. Розлючений натовп нападає на поліцейських, деякі люди намагаються перелізти через паркан. Судзуки розуміють, що їм тут нічого робити, і поспішають забратися подалі звідси. Сім'я зупиняється на ніч у готелі. За вечерею Юї пропонує повернутися додому, але батько каже, що вони поїдуть до Кагошими велосипедами. Дівчинка кричить, плаче та відмовляється їхати. Міцуе теж не вірить, що їм вдасться дістатися велосипедами на протилежний кінець країни, але інших варіантів вирішення ситуації вона не бачить. Тепер сім'ї потрібен ще один велосипед, а також карта місцевості, вода та їжа. Вранці Кензі та Юї знаходять у найближчому супермаркеті дитячу карту та розуміють, що до Кагошими більше місяця шляху. Тим часом їхні батьки зауважують, що місцева продавчиня рису має велосипед. Вона обмінює рис лише на воду чи їжу. Так подружжя Судзукі вимінює у продавщиці воду та дві пляшки вина на велосипед та мішок рису. Ближче до вечора родина приїздить до нового міста. Тут також немає електроенергії. Судзукі вирішують перечекати ніч під стінами зачиненого музею. Кензі прокидається серед ночі і помічає чоловіка, який краде з його сумки пляшку води. Хлопець одразу ж кидається слідом за злодієм, але коли він наздоганяє його, то бачить, що вода була потрібна для маленької дитини. Кензі ні з чим повертається до своєї родини. Вранці сім'я під'їжджає до довгого темного тунелю. Поблизу входу сидять сліпі старенькі, які пропонують подорожнім за пляшку води провести їх по тунелю. Судзукі відмовляється від пропозиції Але натрапляють у тунелі на кинуті машини та мертвих тварин. Вони відчувають неймовірну огиду, повертаються і звертаються за допомогою до стареньких. На 16-й день сім'я зупиняється поблизу річки. У них скінчилися майже всі сірники і більше немає запасів води. Тоді Йосіюкі вирішує напитися води з річки, хоча решта просить його цього не робити. Пізніше того ж дня сім'я потрапляє під зливу. Вони залишають велосипеди на дорозі та біжать ховатися під міст. Велосипеди зносить сильним подувом вітру, а в Йосіюкі починається напад діареї. Після дощу сім'я збирає свої зіпсовані та побиті речі. У велосипеда Кензі пробите колесо, окуляри Міцуе розбиті, мішок з рисом порвано, а Йосіюкі стає зовсім погано від отруєння річковою водою. Після цього діти вирушають до найближчого супермаркету. Вони знаходять дистильовану воду, котячі консерви, клей для колеса та сигнальну ракету. Тим часом Йосіюкі трохи приходить до тями і безуспішно намагається добути вогонь за допомогою тертя. Юї куштує консерву і з огидою випльовує її. Проте на 22-й день сім'я вже із задоволенням обідає котячим кормом. Невдовзі вони зустрічають на дорозі іншу родину. Ці люди значно більше пристосовані до виживання, ніж Судзукі. Вони сміються, грають у карти, п'ють чай та їдять сушену рибу. Привітне сімейство пояснює Судзукі, що воду можна брати із гірських струмків. Рибу потрібно обробляти димом, а також можна їсти деякі рослини. Один із хлопчиків фотографує на плівковий фотоапарат виснажених Судзукі та обіцяє надіслати їм фото. Тільки Йосіюкі не радіє новим знайомим. Незабаром сім'ї розділяються. Судзукі вирушають до великого міста, сподіваючись, що там є електрика. На 43-й день сім'я досягає мети, але тут також немає світла. У Юї впершої трапляється нервовий зрив, і вона звинувачує батька у всіх бідах. Кензі і Міцуе наслідують її приклад. Від відчуття безпорадності Йосіюкі опускається на землю. Через деякий час сім'я під'їжджає до океанаріуму. Працівники виловили всіх його мешканців і готові нагодувати охочих. Судзукі вистоюють довгу чергу за їжею, але їм нічого не дістається. Йосіюкі падає на коліна і благає нагодувати хоча б дітей, але їжі справді більше нема. На 67-й день сім'я приїздить до віддаленого села. Вони влаштовують привал і помічають свиню прямісінько посеред поля. Судзукі намагаються вполювати її, і після кількох невдалих спроб Йосіюкі вдається вбити свиню, але ніхто не знає, що робити із нею. У цей момент до них підходить літній фермер на ім'я Таканасан і сам добиває свиню. Після цього він приводить сім'ю до свого дому. Тут Судзукі нарешті можуть напитися води. Чоловік пояснює, що свині розбіглися хто куди з ферми, і просить Судзукі допомогти їх упіймати. За це він дозволить їм залишитись у своєму будинку. Нещасна родина згодна на все. Таканасан пригощає їх калорійним обідом. Юї їсть свинину і плаче від голоду. Після цього сім'я з відчуттям справжньої огиди допомагає фермеру обробити свиню, але незабаром вони пристосовуються, справа йде на лад. Судзуюкі працюють цілий день, а ввечері миються в лазні, відчуваючи невимовне задоволення. Таканасан дає їм чистий одяг та влаштовує на ніч. Вночі Міцуе бере чоловіка за руку. Зараз вона готова пробачити йому всі старі образи. Через тиждень Судзукі вже впевнено почуваються у селі. Вони у всьому допомагають Таканасану, і він пропонує сім'ї залишитись у нього назавжди. Однак Судзукі розуміють, що на них чекає батько Міцуе, а це означає, що треба їхати далі до Кагошими. Таканасан дає йому дорогу багато м'яса, і сім'я вирушає.
Відносини між членами сім'ї стають набагато теплішими. Через 3 дні вони під'їжджають до річки, через яку немає моста. Але Йосіюкі не впадає у відчай і починає збирати пліт з колод на березі. Інші йому допомагають. Коли пліт готовий, сім'я вирушає на інший берег. Починається сильна злива. Юї з матір'ю переправляються на протилежний берег, а чоловікам треба переправлятися ще раз, щоб забрати велосипеди. Але пліт розвалюється, а велосипеди тонуть. Намагаючись врятувати хоч щось, Йосіюкі пірнає під воду й зникає з поля зору. Коли дощ закінчується, Кензі знаходить уламки від плота та перуку батька. Усі розуміють, що Йосіюкі помер. Настає 94-й день. Члени родини, які вижили, йдуть по залізничних рейках у бік Кагошими. Міцує відстає від дітей та оплакує чоловіка. Вона навіть цурається їжі. Юї їсть свинину та помічає собаку безхатька. Вона пригощає тварину м'ясом, і невдовзі сім'ю наздоганяє ціла зграя голодних бродячих собак. Вони з риком накидаються на рюкзак Міцує. Жінка намагається відбиватися, але оступається і котиться вниз схилом. Діти поспішають на допомогу матері та розуміють, що вона зламала ногу. Борючись з болем, Міцує намагається йти далі, але зграя собак знову підбігає до сім'ї з голодним риком. Судзукі розуміють, що їх зараз з'їдять, і від повної безпорадності сідають прямо на рейки. Але тут поблизу лунає гудок потяга, який розлякує собак. Поїзд зупиняється прямо перед Судзукі. Далі родина їде з вітерцем. У поїзді є вода, їжа та навіть лікар, який накладає гіпс на ногу Міцуе. Все налагоджується, але діти згадують батька й безутішно плачуть. Тим часом Йосіюкі приходить до тями на березі річки. Він сам не розуміє, як вижив. Виснаженому чоловікові вдається дійти до поля поряд із залізницею. Він сидить, спершись на трактор, як раптом чує стукіт коліс потяга. Йосіюкі не має сил схопитися на ноги і привернути увагу. Тоді він згадує про сигнальну ракету, яка весь цей час лежала в кишені. Чоловік запалює ракету, і сім'я помічає його з вікна поїзда. Судзукі просять терміново зупинити поїзд та біжать до батька. Тепер уся сім'я нарешті зібралася разом. Йосіюкі викидає свою перуку і вирішує розпочати нове життя. Його сім'я стає більш дружною і сприймає всі негаразди зі сміхом. На 108-й день Судзукі нарешті приїжджають до прибережного села Кагошима. Тут їх радісно зустрічає батько Міцу. Через 2 роки і 126 днів чоловіки вже навчилися ловити рибу як затяті рибалки. Юї стає чудовою швачкою, а Міцує допомагає батькові вирощувати помідори. Судзукі щасливо та скромно живуть у селі. Рано вранці Йосіюкі прокидається від дивних звуків. Він заходить у комору зі старими речами і знаходить там годинник, на якому спрацював будильник. У цей же час починає працювати радіо і запалюються ліхтарі. Судзукі не можуть повірити своїм очам. Через деякий час сім'я повертається до Токіо. Тут вирує життя. Ведучі з екранів говорять, що 2,5 роки тому з невідомих причин сталося глобальне відключення електроенергії по всій планеті. Під час передачі Юї збирається на гурток шиття, а Міцує готує суп із фрикадельками та смажену рибу. Судзукі знайшли баланс між цивілізацією та простими корисними радощами життя. Коли вся родина збирається на порозі будинку, листоноша приносить їм ту саму фотографію, зроблену на плівковий фотоапарат 2,5 роки тому. Тоді вони були на півдорозі до Кагошими. На фото Судзукі голодні та пошарпані стоять посеред дороги.